В унісон із бджолами дзижчали бензопили, поміж заростями гуляла сокира. Такою була субота, а точніше суботник на кар'єрі у мікрорайоні Рокитний. Мешканці нарешті почали втілення давньої мрії – перетворення захаращеного кар'єру на парк відпочинку, радіє голова комітету.
Матеріальну допомогу взяв на себе Артем Миколаївич Рожко. Павел Сакадьол, спасибо, відгукнувся, тут теж наш місцевий депутат. Ну, люди молодці. Зараз дивлюся, прийшла завідувача ДНЗ зі своїми працівниками. Підходять люди і ще підходять.
Цього ранку чимало жителів Рокитного засукали рукава та взялися за роботу. Дехто навіть цілим сімейним підрядом проявив ініціативу. Тому посприяла гарна погода, за якої гріх сидіти вдома. Та й городні роботи втратили актуальність через дощ, який залив землю напередодні.
Будемо вичищати це все, щоб сміття не було, щоб дітям було приємно ходити тут, і людям було приємно тут. Роботи буде багато, бо бачите, сміття скільки багато як. Нічого, я думаю, що справимося. Бачите, скільки нас людей тут. Ми справимося.
Це ж воно годами тут накопилося, годами це ж люди такі несознательні, висипали, висипали. А тепер воно накопилося тут і треба прибирати. Суботник же на той суботник, щоб потрудитися треба.
Поки руки працюють, думки жителів відправились у вир спогадів. Рокитяни згадують бувалі часи, коли босоніж бігали цими просторами.
Я пам'ятаю ті часи, коли тут парка не було. Кар'єр був, коли були тут озера, тут по великому рахунку були людські городи, колись купались діти. Тут картоплю пекли, так же ж, да? І з школи ховалися з уроків.
А він же ж давно тут заснований, парк Гагаріна. Я ще в школу ходила в третю, так як назвали, що парк Гагаріна. Ну тоді було краще, тоді вода тут була, все, а зараз, звісно.
Поруч із людьми працювала і комунальна техніка, послуга, житлобуд, тепловодопостачання. Серед бензопильщиків не тільки мешканці, а й працівники міськсвітла. Це тільки вступ до великих звершень, говорить голова комітету Ганна Чумаченко. Ще не початий край роботи гряде рокитянам, аби перевтілити занедбаний кар'єр на парк відпочинку.
Прошу вас, не зуміли сьогодні. Ми будемо організовувати, ми будемо оголошувати, ми будемо запрошувати. Давайте разом. Ну, давайте щось зробимо. Давайте знайдемо в себе глибоко-глибоко закопане чувство відповідальності і чувство отаке людське. Хто, якщо не ми?